Всіх вітаємо на нашій платформі. Я Мар'ян. Тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас, друзі, дуже цікаве відео, яким зі мною поділився Валерій з міста Львів, де він відповідно мав зустріч з ТЦКшниками. Дуже цікава і показова історія. Чому ви зараз побачите в цьому коротенькому відео, після нього я авжеж надам коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Не записуйте.
У мене право є записувати.
Виключіть камеру. Виключіть камеру, будь ласка.
Ні, ні, ні.
Вже записую.
Що?
Знімаю.
Не знімайте. Для чого?
Ні, ні, ні. У мене є повне право записувати згідно 34 статті Конституції. Я от цьому чоловіку щойно сказав це і вам також повторю, що я зараз знаходжуся в статусі людина, захищений Конституцією України, захищений міжнародним правом, міжнародними документами і так далі.
Добре. Що ви? Ух ти. Добре. Скажіть, будь ласка, статтю 65 Конституції України ви знаєте?
Дивіться, я не буду відповідати на ваші запитання до тих пір, поки ви не представитеся і не поясните, хто ви, звідки ви, з якого приводу ви мене зараз як людину зупинили і так далі.
Як людину зупинили. Ви знаєте, що у нас в країні військовий стан?
Я не буду вам відповідати на ваші запитання.
Щасливої дороги тоді вам.
Вам я не побажаю щасливої дороги, вибачайте.
Щасливої дороги. Гарного вам дня.
Друзі, щойно ви побачили, як Валерій менше ніж за хвилину часу дав зрозуміння відповідним суб'єктам, що він є в статусі людини, яка захищена Конституцією України, міжнародними договорами, і ви побачили, що ТЦКшники побажали гарного дня. Ви розумієте, про що це говорить? Вони вже всі практично усвідомлюють, що вони є поза законом, і хочу вам сказати більше, багато з них вже усвідомлюють, що ті дії, які вони вчиняють відповідно проти Конституції, проти прав і свобод людини, і їх наштовхують на небезпеку. Найперше хочу подякувати Валерію, а також цим двом людям в військовій формі, які відповідно повели себе дуже благородно в цій ситуації. Якщо вони дивляться це відео, дякую вам особисто. А вам, друзі, хочу сказати наступне. Беріть приклад з Валерія, вивчайте Конституцію, захищайте свої права і свободи. І ви маєте всі розуміти, що Україну, нашу територію, а вже ж потрібно захищати. Але це має бути в законний спосіб. У нас є декілька сотень тисяч відповідних структур, підрозділів, які проходили військову службу, які розуміють, як це все працює. І вони перші мали йти захищати відповідно нашу землю. Про це говориться в 106 статті пункт 19. Збройні сили України та інші військові формування передбачені законом. Але ми розуміємо, що Жодного військового формування, яке би було передбачене і утворене законом, в Україні дотепер немає. Більше того, ці дії, які вчиняються з їхньої сторони, будуть мати дуже погані наслідки для їх самих, тому що ТЦКшники і військові, які стоять відповідно в реєстрі цих ТЦК на так званому балансі, виконують злочинні накази, можливо, навіть того не усвідомлюючи. Ну, візьмемо приклад. Є відповідний суб'єкт з ім'ям Іван, який є відповідно пришвартований до ТЦК, і він виписує повістку якомусь Сергію, брат якого також є в ТЦК. І цей Сергій, відповідно, потрапляє на передок і там, відповідно, залишає своє життя. І питання виникає наступне. Як цьому ТЦКшнику, з братом якого сталася така ситуація, потім буде житися і, відповідно, нести службу в цих органах, про які ми наголошуємо, що вони не є законні, а вони використовують, відповідно, їх для того, щоб ми з вами не жили на цій землі. Хто ще не знає і не розбирається в цих всіх тонкощах цієї системи, перейдіть, будь ласка, в покрокову систему для захисту прав і свобод людини, там є вся інформація для вас. Кожен з вас розбереться в найдрібніших деталях і, відповідно, документами це все підтверджено. Більше того, коли ви побачите ці всі документи, у вас волосся стане дибом. Ви будете просто шоковані від цієї інформації, з якою ви ознайомитесь. Хто ще не знає, як себе захищати, є знову ж таки вся інформація, крок номер 1, крок номер 2, крок номер 3. Там все чітко зрозуміло, ясно. За тиждень часу ви зможете вже захищати від всіх структур, які себе називають державними органами. В додаток до цього, волевиявлення людини, хто хоче його отримати, інформацію про нього, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Ви дізнаєтесь про його юридичну силу, як ним себе захищати, як себе вести з тими чи іншими органами, де його реєструються чи не реєструються. Одним словом, посилання на мій канал знаходиться в списку номер 2 з назвою «Волевиявлення через Равлик». Хто хоче бути учасниками наших живих стрімів, задавати питання, доєднуватися до наших громад, долучатися до нашого конституційного процесу і до побудови нашої потужної, багатої, красивої, процвітаючої держави Республіки Україна, заходимо в першу папку з назвою «Волевиявлення людини по областях». Знаходимо свою область, долучаємось до неї, даємо запит на своє місто, наші адміни долучають групу вашого населеного пункту, і ви вже безпосередньо своїми однодумцями комунікуєте, обмінюєтесь інформацією, допомагаєте захищати права і свободи людини, утворюєте територіальні громади і разом з нами йдемо до цілі по побудові нашої держави Республіки Україна. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу TikTok, на вищі перелічені групи. Всіх їх ви знайдете в описі до цього відео. Об'єднуємося, тільки через об'єднання, тільки на базі Конституції ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.